Добрий вечір усім. Вітаю всіх глядачів мого каналу. Що ж, повернемося до електроніки. Знов настали ті часи, які спонукають нас до того, щоб розробити якесь чи придбати джерело автономного живлення. І я розконсервував свій проєкт під назвою «Саморобний інвертор на біполярних транзисторах». Схема лежала, в принципі, десь рік. Я над нею не працював, ну і вирішив її знову відкрити і доробити вже до якогось виробу, який буде в корпусі працювати, матиме максимально якісні і технологічні характеристики, тобто максимальна вихідна потужність, максимальна економічність, надійність і юзабельність. Що я хочу нагадати, що розробляв я його, дивлячись на одну схему з книжки. Ще цій схемі майже вже понад 30 років, можливо, і всі 40. Спочатку я робив по схемі мультивібратора з підсилювачем струму на вихідних транзисторах, потім її переробив на схему на підсилювачах потужності на вихідних транзисторах. Врешті-решт доробив її підбором вихідного трансформатора. Таким чином, досягнувши максимального КПД, який сягав понад 60%, на холостому ходу він споживав 20 Вт, а максимальну потужність видавав десь 150. Ну, схема мене, в принципі, влаштовувала, я збирався її вже монтувати, потім якось це відклалося, і от я вирішив її знов вже доробити, тому що нинішня ситуація, можливо, з електропостачанням може погіршитись. А лежав він у мене в розібраному вигляді, вихідники відпаяв, вже підбирав корпус якийсь, щоб загнати трансформатор вихідники, зробити печатну плату до оцього дріб'язку, який розкачує цю схему, в принципі. І якось це відклалося. Зараз я вирішив її хоча б зібрати в тому вигляді, яка вона була, перевірити, чи все гаразд працює, і вже потім працювати над доробкою. Так от, <laughs> як часто буває, навіть освічені люди, які, в принципі, знають усі нюанси, можуть інколи помилятися. Так от, <laughs> сталася у мене якраз та сама ситуація.
Ось перед вами кінцева схема, яка була мною намальована. От я, в принципі, можу вам сказати, що це і є ця схема. І я в ній припустив фатальну помилку для будь-якого радіоелектронщика. Справа в тому, що тут описка, переплутана полярність. І я спаяв схему назад і ввімкнув по схемі, вказаній на цій полярності. Ну і що ви думаєте? Звісно, що погоріли транзистори. Як не дивно, згоріли лише два вихідних транзистори. А транзистори, які були отут у слабострумовому колі, вони вижили. І оці транзистори, які по схемі КТ827, в моєму випадку КТ827В, обидва вийшли з ладу. Я потім взяв транзистор-тестер, уже з передчуттям, що нічого вдіяти не вдасться. Потестив їх і, як виявилося, так, вони вийшли з ладу, у них обірвалися бази. Прийшлося тоді шукати їм заміну. А як я згадав, у мене всього було цих транзисторів три штуки. Тобто два вже використані, третій би мені ситуацію ніяк би не покращив. І ходити на радіоринок чи якийсь магазин часу не було. Я вирішив підшукати аналоги, які в мене є. Так от, аналоги знайшлися, але не такі, які б хотілося, тому що КТ-827 це насправді це складний, складений транзистор, який складається з двох транзисторів в одному корпусі. Один слабострумовий, другий потужний. Слабкострумовий розкачує потужний, а потужний працює як повторювач напруги і підсилювач струму. І, звісно, у нього тоді страшенно великий коефіцієнт передачі по струму. Але імпортних аналогів не було, але я знайшов все-таки якийсь більш-менш маломальський імпортний аналог транзистора. Він більше аналог КТ-819. Це відомий багатьом легендарний імпортний транзистор 2N 3055. Ну, в даному випадку це екземпляр однієї фірми. А от я знайшов ще Тесловські, це східноєвропейські транзистори. Мені здається, чи чеські, чи сербські транзистори. Бачите, тут ще так написано по блатному RCA, а от на цьому саме Tesla. І оцей транзистор, в принципі, по потужності він підходить. Він трошки менший за потужністю, тому що у нього там, здається, максимальна потужність це 110 Вт, у 827 150 Вт. І у 827 у нього, здається, 20 ампер вихідний струм, а тут 15. Але це теж круто, це нормально. Єдине, що він поступається, це коефіцієнтом передачі по струму. Так от, у 827 транзистора у нього коефіцієнт передачі по струму варіюється від 400 до 70 тисяч. Це дуже великий коефіцієнт підсилення. А от у 2N3055, ну 2N3055, у нього він менший, але вищий, ніж, наприклад, у транзистора КТ819. Там ВМ, БМ, ГМ і відповідні. І я підібрав два транзистори з підходящим коефіцієнтом передачі по струму максимально великим. Знайшов два екземпляри з коефіцієнтом передачі по струму у 140. Це вже дуже круто, в принципі, обидва вони були приблизно однакові, тому схема вийшла максимально симетричною. І замінив їх на оцей, замість цих впаяв, замість 827 цю схему. Можу так вам обережно показати, який вигляд вона має. Дивіться, от бачите, ось вони, ці транзисторчики впаяні. Бачите, я додатково ще до них прикрутив такий передній радіатор, таку рамочку, яка охолоджує їх ще й спереду. Ззаду їх тепловідвід великий, а спереду такий маленький. І вони в такий єдиний конструктив з'єднуються і працюють, максимально відводять тепло, забезпечуючи велику, велику надійність роботи цих транзисторів. Ну, от можу вам показати. От переді мною якраз оцей один з цих транзисторів, який якраз з цим радіатором фронтальним. Але ж можна зробити лайфхак, можна викрутити гвинтики і транзистор ось між цим радіатором і цим розмістити, і цими ж гвинтиками його ззаду наперед прикрутити. Тут є різьба. І буде просто вогонь, це буде просто супер.
А ще хочу додати, що був непоганий варіант поміняти на оцей аналог імпортний, який називається КД-605. У нього більший коефіцієнт передачі по струму, але він слабкіший. У нього максимальна потужність транзистора усього 70 Вт. Тобто він вдвічі слабкіший за КТ-827. Тому я вирішив все-таки поставити більш такі тугі, тупі транзистори з меншим коефіцієнтом передачі, але потужніші. Тому що потужність тут якраз є найголовнішою якістю. Ну, от схема у мене зібрана. В принципі, я її вже перевіряв, можу вам зараз показати її роботу. Так, де у нас тут є наше джерело струму? Батарея від безперебійника, вона нам сьогодні знадобиться для тесту. На виході ми підключимо спочатку наш вольтметр. Поміряємо нашу напругу, а потім підключимо щось для перевірки його роботи. Так. Отже, ще на додаток амперметр включу, щоб було видно, який струм він споживає. Справа в тім, що при заміні у схемі транзисторів вихідних з КТ-827 на 2N3055 виявилося, що схема на нових транзисторах запрацювала більш економічно. Якщо попередній раз холостий хід був десь під 2 ампери, то зараз він впав до 0,7 ампери, тобто фактично втричі. І це дуже круто. Але вихідна потужність зменшилась. Ну, тут треба балансувати. Все одно ця схема не є фінальною, я буду її доробляти, тому мене цей проміжний варіант влаштовує. Отож, не забуваємо про полярність. Зараз вімкну наш амперметр, переключуємо в режим, перемкнемо в режим вимірювача струму великої потужності і в розрив увімкну наш тестер сюди.
Так, хлопче, з іншого боку, тому що це небезпечно. Так, це плюс. Плюс у нас все вірно. Так, плюс у нас йде на центральну точку на трансформаторі. Гаразд. Це буде мінус. 20 ампер постійного струму. Так, бачите, пішла генерація. От струм споживання зараз 0,8 ампера, десь трошки більше. Дивимося, що у нього на виході. Підключимо вольтметр, вже високовольтний, поміряємо змінний струм на виході. Угу. Так. Не забувайте, з високою напругою треба бути максимально обережним. Трошки наближу, щоб було видно. Бачите, десь 210 вольт показує. Трошки менше, ніж було. Тоді було 225, а зараз десь трошки нижче 210. Але це все можна скоригувати. От. Тобто вихідна напруга є. Зараз частота я виміряв чітко 50 Гц. Я підстроїв частоту цим підстроєчним резистором, який при регуляції варіює частоту генерації десь від 20 Гц десь до 120. Тобто якраз можна підналаштувати, як вам треба, гнучко. От, тобто схема працює, зараз перевіримо її з якимось навантаженням. Так, підемо по класиці, підключимо до нього подовжувач і від нього вже буде йти на розгалуження на якісь інші джерела, на інші навантаження. Так, секундочку, переставлюся. Так, підімкнемо наш подовжувач. От, він у нас сюди. Включимо наш вольтметр, щоб було видно, що там у нього.
Так. Треба якось це все зафіксувати, бо незручно. Угу. Спочатку вімкнемо вольтметр. Так, вольтметр показав нам вихідну напругу. Зараз сюди підрубимо лампу. Вона у мене така олдскульна, я навіть не знаю, і майже вже 100 років, реально. 70 так це точно. Але головне функціональність, бачите, світлодіодка на 9 Вт підключена. Амперметр показує, що струм споживання на пів ампера зріс, було десь 0,8, стало 1,4, навіть 0,6. Ну це якраз і є. 0,6 помножити на 8 це десь 7 з чимось Вт. Можливо, вона 8 ватна, ну десь так, як і треба, тому що світлодіодки китайські ще й прибріхують по потужності. От. Що можна включити ще додатково? Павербанк принести. Так, павербанк. От у нього, від нього зарядочка, бачите? Зараз під'єднаю і його теж. Він пішов заряджатися. От у нас уже струм на ампер збільшився. От. Можемо додатково підключити ще одну лампочку, наприклад, ця освітлювальна лампа світлодіодна. Є у мене така, бачите, світить от. Це дуже яскраво, просто тут на передньому плані горить оця потужна, і вона не дуже вирізняється на її фоні. Ну і врешті-решт, бачите, струм підходить там до 1,8 ампера, ну і так далі, і тому подібне. Коротше, схема працює. Я її перевірив і підсумку, що я планую зробити.
Замінити оці вихідні транзистори біполярні на польові, щоб збільшити коефіцієнт корисної дії, вихідну потужність в рази. Наскільки мені відомо, це можна досягти цією заміною. І відповідно, щоб трансформатор міг працювати з такою потужністю, є сенс поміняти оцей 160 ваттний трансформатор з габаритною потужністю 160 Вт на якийсь більш потужний, пів кіловата чи щось в районі цього. Є у мене одна ідея, зараз я її продемонструю. Так, трошки приберемося тут. Так, бачите, працює схемка. От. А от ідея наступна. Робимо дві заміни. Перше, це, як я й казав, замінити вихідні транзистори біполярні. В нашому випадку оці, які були вже зараз не КТ-827, а 2N3055 на польовики. Як це можна зробити? От це аналог цієї схеми. От тут розписано якраз підключення цих біполярних транзисторів КТ-827. І от до цих точок можна під'єднати замість біполярних польові транзистори з ізольованим затвором. Наприклад, тут показані IRF 3205. Можна пошукати і аналоги. Тобто схема зовсім не міняється, тільки міняються самі транзистори, більше нічого. Це перша доробка. Є в мене вони тут на замітці. От я покажу, що я саме. От такий вигляд вони мають. Бачите, я тут вже їх на радіатор насадовив. От радіатор, тут площадь розсіювання, я не знаю, яка тут, можливо, 500 см квадратний. Це один екземпляр. І оце ще другий. Тобто, бачите, яка моща, от один, другий.
От вони, ці такі два кабани, вони якраз будуть адекватною заміною цим. Я думаю, потужність можна буде збільшити у 2 або навіть у 3 рази. Але на додаток до цього, щоб ця вихідна потужність віддавалася у високовольтне коло, відповідно, треба збільшити також і потужність трансформатора. Зараз трошки поближче підійду. Як бачите, у нас цей трансформатор ТС-160, ну він тут вверх догори ногами, я перепрошую, не страшно. Головне, щоб було видно. От тут замальована його схема підключення. Як бачите, параметри він має такі собі. 6 амперові обмотки низьковольтні з загальною напругою 26 вольт. А на заміну до нього я знайшов трошки кращий трансформатор. Оцей от красень, який зветься OSD 03 UHL 42. Це трансформатор потужністю 300 Вт, 300 вольт ампер. От. І він потужніший за цей ТС-160 практично вдвічі. В інтернеті мало схем його підключення, вони всі опосередковані, у нього навіть маркування зашифроване, але я знайшов джерело, з якого зміг вималювати схему підключення. Як бачите, у нього вже 220 вольт одна обмотка, от вона перед вами, оце от два виводи. Одна слабкострумова, один ланцюжок по дві обмотки 8 на 8 вольт і 1 ампер відповідно. Ми їх використовувати не будемо. От вона, ці три виводи, вони не використовуються. І з другого боку трансформатора якраз от з'єднані послідовно в один ланцюжок обмотки по 3, по 10, по 10 і по 3 вольти. Кожна з цих обмоток має струм робочий 10 ампер. Тобто сумарно 26 вольт на 10 ампер, вихідна потужність 260 Вт. Але за габаритною потужністю, я думаю, що може й бути і більше. Такий трансформатор використовувався у потужних проекторах, здається, Пеленг, тому подібних, також у багатьох інших низьковольтних колах. Тобто він, в принципі, видає майже 24 вольти. Можна комбінуванням обмоток варіювати там від 10 вольт до 26, набирати ці послідовно з'єднуючи ці ланочки між собою. В даному випадку я використаю по цій же самій схемі з середньою точкою. В одному плечі буде 13 вольт і в іншому буде 13 вольт. Тобто класично цей push-pull, як його називають в англомовному світі. Тобто буде отакі дві заміни. Цей трансформатор і оці польовички на цих скажених радіаторах. І наступного разу я протестую цю схему якраз на оцих деталях. Отака от у мене задумка. Вважаю, що реалізувати її буде ще простіше, ніж розробити це з нуля. От. І в фіналі хочеться його загнати вже в якийсь адекватний корпус. Є у мене тут один корпусяка. Я просто кайфую, коли на нього дивлюся. От вона така штука. Зараз трошки збільшу, щоб було добре видно. Дивіться, оце така штука. Сюди я вже загнав вольтметр на низьковольтне коло, а сюди зажену високовольтне на 220 вольтметр, щоб було видно, який у нього там на виході напруга буде. Ці крутилки, може, поприбираю, залишу вимикач, а ззаду зашпандьорю роз'єми для підключення. Цей ящик капітальний, якийсь промисловий, я не знаю, він там керував обертами двигуна. А я загнав ці всі деталі в один ящик і прогнозовано в мене вийшла маса приладу десь 8 кг. Тобто це така буде капітальна глиба. І це вже буде прилад, який буде нічим не гірший за промислові. Отже, такий сьогодні вийшов тестовий відеоролик. Вважаю, що на сьогодні це все. Якщо було цікаво, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь. Буду завжди радий. А ваші підписки для мене це такий стимул записувати нові відео і постити їх вам. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Па-па.